Робимо часткове перепланування будинку. Вирішили об'єднати дві кімнати, зробити велику кухню-студію з виходом на терасу. І якщо дивитися з горища, то от я зараз іду над ванною туалетом. Ось тут от в мене буде робоча зона кухні, обідний стіл, і отут, де розібрана підлога, якраз під низом стоїть опірна стіна. З'єднує дві кімнати 15 і 17 квадратів. Буде велика кухня-студія 32 квадрати, і, звичайно, замість опірної стіни потрібно кинути тепер балку. Плюс до того всього ми не знаємо, будемо ми робити другий поверх чи ні, а треба укріпляти і робити все до діла, якщо вже робити, щоб на майбутнє не було ніяких супутніх проблем. Горище в нас теж дуже велике, тому тут можна зробити повноцінний другий поверх. Висота до палок на горище 2,30, десь 2,40, в принципі, дуже велике. Перед тим, як навіть фантазувати щось перебудовувати в будинку, потрібно перевірити, як лежать у вас лаги, яке перекриття, наскільки воно міцне і що ви собі можете дозволити зробити. Хоч у нас і добротний будинок, але ми страхувались. Ми подивилися згори, як лежать балки, потім чоловік трішечки піддовбав з самої кімнати, зрозуміли, що окей, можна діяти, і почали розбирати стіну. Розібрали стіну тільки наполовину, тому що нам інша половина ще потрібна була для підняття балки. <laughs> Не обійшлося без групи підтримки. Ця група підтримки з нами завжди. Навіть коли ми забирали балку, ніхто в нас не вірив, навіть на пилорамі хлопці не вірили, вірили тільки ми самі в себе, в фізику, в силу і в групу підтримки. Це ми так вигружали балку вдома, був тільки чоловік, його тато і я. Я такий собі помічник, ну і діти так само. Щоб підняти балку на висоту 3,20, подумали, що краще підстрахуватись. Для початку поставили будівельні підпори з обох сторін стіни, не дорозбирали стіну, я вже про це говорила, тому що і через балку перекриття, і через стіну буде перекидатися трос, і так буде підвантажуватися, тому що ну, реально велика балка. Балка довжиною 4,5 метри, 200 кілограмів, розмір 20 на 30. Ну, вона важка. Нам знадобилося 5 бравих хлопців, щоб її підняти. За ціною вона обійшлася десь приблизно 3300-3400 по грошах, але ну, що не зробиш для безпеки і для міцності. Підняли її буквально за годину, тому що, ну, от бачите, отут от видно, що через стіну перекинувся трос, з іншої сторони через балку перекриття тато перекинув трос, хлопці підвантажували і паралельно потрішечки по чуть-чуть піднімали. Підняли її за годину, поставили, чоловік пізніше, спираючись на ту стіну, яка залишилася, добудував, гарно виклав цеглинками, де вона буде опиратися на цю ж стіну перекриття, там от видно з лівої сторони. Вона буде виконувати як і практичну, так і декоративну функцію. Я думаю, що в інтер'єрі буде теж така своя нотка.